Місто Анкона, Італія. Я знаходжуся в самому центрі цього міста. Зараз планую зайти в один магазинчик, який називається Zara. Ви знаєте цю популярну марку. Зараз по всій Італії знаходяться знижки. Я сама колись раніше, коли була помолодша, чекала знижок і часто скуповувалася в Зарі, в цьому магазині. Чому я люблю Зару? Досить доступні ціни і речі в основному класичного крою. Зараз я зайду в Зару і так прогуляюся. Я не буду багато зупинятися, розказувати вам. Якось пізніше я запишу, що пропонує зараз своїм клієнтам. Зараз кілька слів буквально. Ну, я вже говорила в своїх відео для тих, хто дивиться мій YouTube канал перше, я розказую, що зараз в Італії проходять літні знижки. Як правило, по всій Італії знижки бувають два рази на рік. Це зима, початок січня місяця, 2 місяці, і літом. Літом це початок липня місяця, теж в середньому 2 місяці. Зараз в Зарі, бачите, яка черга. Велика черга. Італійці люблять шопінг. Я пізніше зайду, розкажу, що пропонує Зара. Це буде в іншому відео. Я просто хотіла зараз показати, що велика черга і як італійці люблять скуповуватися. Як правило, багато італійців міняють свій гардероб із початком нового сезону. Я дуже люблю цей фонтанчик. Цей фонтан називається 13 трубочок. Ви бачите такі мордочки чорненькі і одна біленька, які тримають трубочки, з яких ллється вода. Дуже люблю цей фонтан. Зараз покажу історичну Це інформаційна дошка на італійській, англійській мові. Да. Цей фонтан середина 14 століття. Уявляєте, скільки віків цьому фонтану? Тут площа Риму називається ця площа, і тут кожен день базар. І так, я розказую вам, бачите, знижки на взуття. Підійду ближче. Такі шльопанці, бачите, 42 євро, є різні кольори, чорні, коричневі, білі. Це Марко. От тут 20% знижка. Отакі шльопанці 50 євро, бачите? Отакі 50 євро. Ну, це все Марко. Коли міняється гардероб, італійці от стару одежу, але комусь дарують або приносять до церков, там є такі карітаси, вони віддають на ці карітаси, і бідні люди можуть безкоштовно взяти цю одежу із карітасу. Так? І є спеціальні ящики, такі металеві ящики по всій Італії вони знаходяться, де можна непотрібні вам речі, одежу, взуття, сумки викидувати в ці ящики. І тоді ці ящики, я не знаю, де вони діваються, можливо, на переробку йдуть ці речі. Одна жіночка розказувала, що вона викинула в цей ящик, а потім бачила ці речі на базарі. Їх продавали як секонд-хенд. Зараз кілька слів розкажу про секонд-хенд. В Італії трохи відрізняється продажа секонд-хенду. Так, в Італії немає таких магазинів, де приходиш на вагу, важиш, потім скільки там заважило, маєш оплатити якісь гроші. Так? Тут по-іншому.
Тут, наприклад, бачите, от зараз отакий прилавок, да, закінчується зараз, да? Типа на таких прилавочках, да, продають секонд-хенд ношені речі. Яка ціна? Від 1 євро. Одна річ від 1 євро. Може бути там і 3, і 5, в залежності. В залежності від, ну, ціну, яку виставляє цей продавець. В якому стані річ, яка марка. Це теж залежить. Оце сток, це нові речі, наприклад. Але часто серед секонд-хенду є багато нових речей і є речі хорошої якості, можна знайти і фірмові речі. І цей секонд-хенд, як для мене, пользується спросом в Італії. Я сама, буває, заглядую по цьому секонд-хенді. Звичайно, стараюся вибрати речі нові з етикеткою, в хорошому стані і хорошої якості. Так, в секонд-хенді я купила абсолютно нові шорти такої відомої марки. Боже ж мій, як ж називається ця марка, як я вже забула. Імперію Армані. Армані. Шорти, класичні шорти до колін, білий літній варіант із котону, з бірками, з етикетками. Я заплатила 4 євро. Як для мене це була хороша покупка. Це ви бачите сток теж. Отут це все з етикетками, теж можна купити сток за 3 євро, за 5 євро, теж в залежності, яку ціну виставляє оцей продавець. Зараз базарчик вже підходить до кінця.
Так, кілька слів я вам розказала про секонд-хенд. В наступних відео я прогуляюся по самій Зарі, по цьому магазинчику. Магазин досить великий в Анконі. Він на кілька поверхів. Два поверхи займають тільки жіноча одежа і взуття. Один поверх чоловіча одежа і взуття. І один поверх дитячі речі. Я надіюсь, вам було цікаво це відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Анкона, Італія.